Свято на вулиці Тисменицькій, принаймні для мешканців двох тутешніх багатоповерхівок. Довкола цих будинків барвисті кульки, прокладені доріжки із бруківок та заасфальтовані проїзди. Утім, це нині, а ще донедавна про зручний благоустрій тут і мови не було. Люди пригадують, глибокі вибоїни та понівечені бордюри створювали чимало незручностей.
У дуже поганому стані ями, щоб проїхати неможливо. І дітям погано, дуже зараз гарно зробили. Хоча у нас машини немає, ми не їздимо, але дітям <laughs> добре за те, що мають де погратися і собі бігають. Що добре.
Відреставрувати двір будинку, що охоплює три заїзди, вдалося за ініціативи депутатів-свободівців. Впорядкували територію у рамках започаткованої торік комплексної програми із благоустрою тих мікрорайонів, куди нечасто навідуються комунальники. Тривав капітальний ремонт близько року.
Нашим завданням знайти дуже проблемний двір, де немає доріжок, де немає можливості нормально проїхати, де є занедбаний благоустрій, і зробити там більш-менш пристойний комплексний благоустрій. Вважаю, що саме такий спосіб робити комплекс благоустрій в тих кварталах, які в інакший спосіб би не отримали подібний благоустрій, і є родзинкою цієї програми.
В кожному мікрорайоні ми плануємо зробити такий, як мінімум, по одному двору, і в планах нас за декілька років відремонтувати більшість дворів нашого міста.
Місцеву малечу теж не залишили без уваги. В рамках святкового відкриття для дітей організували конкурси та забави. Загалом у рамках прийнятої у 2013 році програми вдалося відреставрувати понад десяток проблемних дворів.